Вітаю вас. Сьогодні 7 серпня, четвер. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас працює Євген Салтан. Триденний траур. Учора Кіровоград попрощався із чотирма загиблими у зоні АТО. 7 та 8 серпня у Кіровограді також оголошено днями жалоби. Сьогодні з театральної площі в останню путь проводжали трьох спецназівців.
Більше тисячі кіровоградців зібрались цього дня, аби вшанувати пам'ять підполковника Сергія Сенчева, підполковника Сергія Лисенка та старшини Олексія Глобенка. 29 липня вночі в місті Сніжному Донецької області сепаратисти обстріляли вогневі позиції наших солдат з мінометів та реактивних систем залпового вогню.
Ми будемо робити все можливе для того, щоб визволити нашу Україну від цієї нечисті, яка найшла на нас для того, щоб робити роздол в наших рядах, в суспільстві нашої держави України, для того, щоб проливалась кров. Історія завжди буде пам'ятати героїв, поки ми будемо на цій землі знаходитись. Ми повинні брати приклад від тих наших товаришів, які з честю, з гордістю виконували і виконують свій священний обов'язок, захищаючи нашу територіальну цілісність України.
Серед загиблих в той день були Сергій Лисенко та Олексій Глобенко. А Сергій Сенчев був смертельно поранений 4 серпня під час військового зіткнення української армії з сепаратистами за курган Савур-Могила. Тіло загиблого підполковника Сергія Лисенка відправили на малу батьківщину – місто Коломия Івано-Франківської області. А кіровоградців Сергія Сенчева та Олексія Глобенка зі всіма почестями поховали на Рівненському кладовищі.
Андрій Пастушенко вже на волі. Нагадаємо, 1 серпня заступник командира роти батальйону «Азов» потрапив у ДТП. Під час огляду його машині знайшли зброю та набої. Дозвільних на те документів у чоловіка не було. Тож його доправили до Кіровоградського слідчого ізолятора, де він пробув до 5 серпня. Та після внесення застави, це 24 тисячі 360 гривень, Андрій Пастушенко залишив стіни СІЗО. Про це сьогодні під час прес-конференції повідомив начальник управління ДПТС у Кіровоградській області. Також Олег Ткаченко пролив світло на ситуацію, яка викликала чималий резонанс у місцевих ЗМІ. Йдеться про випадок, коли на територію слідчого ізолятора не пропустили карету швидкої медичної допомоги. Її викликали друзі Пастушенка. За словами Олега Ткаченка, у цьому не було необхідності.
Элементарные вопросы, когда они возникали и когда была в этом острая необходимость, если он обратился уже в вечернее время и попросил дать ему что-то обезболивающее, ему немедленно были предоставлены эти уколы, после чего он сказал огромное спасибо, он спал без каких-либо проблем там и так далее. Поэтому я думаю, что расценивать действия администрации в настоящее время, ну, с точки зрения, допустим, того, что они где-то что-то нарушили, Ну, особо не приходится.
Наразі проти Андрія Пастушенка відкрито два кримінальних провадження. Учора о 10:30 ночі на автодорозі Олександрівка Кіровоград-Миколаїв сталася аварія, в результаті якої одна людина загинула, ще троє травмовані.
51-річний водій, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення із водієм ЗІЛу. Внаслідок ДТП водій ВАЗу загинув на місці пригоди, а три пасажири легкового авто отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Наразі проводиться досудове розслідування та з'ясовуються усі обставини справи. ДАІ вкотре нагадує водіям: неухильне дотримання правил дорожнього руху гарантує вашу безпеку.
Тим часом у Кіровограді вийшли з ладу ще декілька світлофорів. Сьогодні зранку у статусі непрацюючих були світлофори поблизу готелю «Турист». Їх роботу не було відновлено й після обіду. До того ж, на момент зйомки не помітили ми і інспекторів ДАІ, які мали регулювати дорожній рух. З приводу несправності світлофорів мовчить і сайт міської ради. Зазначимо, це вже не перший випадок за останній тиждень, коли у Кіровограді вимикаються світлофорні об'єкти. Нагадаємо, з минулої п'ятниці не працюють світлофори поблизу старого автовокзалу, а працівники ДАІ там з'являються періодично. Руйнувати, не будувати – це про принцип роботи тимчасової владної команди на чолі із секретарем міської ради Іваном Марковським. Буквально вчора ми розповідали про руйнування інфраструктури житлово-комунальної галузі. А сьогодні заакцентуємо увагу на аналогічних процесах в органах самоврядування. Так, під час 39-ї сесії було вирішено скоротити штат Ленінської та Кіровської райрад. Кількість посад зменшили вдвічі. Якщо точніше, то знищенню підлягає 19 осіб в радах обох районів.
Це Кіровська рада. Тут нині працює 22 спеціалісти, плюс ще кілька за трудовими договорами. Вони зарплатню отримують за рахунок штатних співробітників. Загалом уже сьогодні кількість працюючих мала би бути меншою, а точніше 14 чоловік. Проте свого часу, коли мова зайшла про подібне сьогоднішньому скорочення, колишній голова ради та колектив вирішили максимально зберегти штат за рахунок власних надбавок і премій. Наразі скоротити когось, а мерія рекомендує одразу 13. Це, образно кажучи, відірвати руку чи ногу.
Рядом со мной сейчас сидит начальник финансового отдела Поповкина Инна Васильевна. Вот с ней я разговариваю, она говорит: я не могу даже рекомендовать, кого можно сократить. Работу, то, что раньше 7 человек выполняло, у нее делает сейчас 3.
Дві особи фізично не хватить їм часу доби, навіть доби не хватить виконувати. Ми і так ходимо у відпустку. Будучи у відпустці, ми приходимо на роботу, ми виконуємо свою роботу.
І одразу доказ. Відпускника, який мав би відпочивати уже кілька днів, ми знайшли на робочому місці. Це головний бухгалтер із 16-річним стажем Віктор Біленький. Із своїх законних 10 днів відпустки він 6 провів працюючи.
Якщо ми скорочуємо відділи до одного чоловіка або залишимо ще десь там 9 осіб, це неймовірно ці цифри, які, тому що не можна, допустимо, сумістити організаційний відділ з загальним відділом, спеціаліста надзвичайної ситуації з загальним відділом чи якось так.
Цікаво і те, що жоден із депутатів більшості та, власне, й сам секретар міськради Іван Марковський, який вже встиг зажити слави оптимізатора, що не задумується над наслідками ініційованих ліквідаційних процесів, на території Кіровської райради не був. І в очі не бачив колективу, який намагається знищити. Аналогічна ситуація із Ленінською радою. Тут, на думку тимчасової владної команди мерії та ситуативної більшості, зайвими є 6 посад. Скоротити колектив рекомендують до 8 чоловік. Скільки буде економії, ну, прикладом, у наступному році за цих людей, яких скоротили?
Если ориентироваться на цифру 6 человек, которые нам рекомендуют, то это по году будет ориентировочно, все зависит от изменения минимальных зарплат. Это, если все будет на месте, где-то в пределах 200 тысяч.
200 тисяч економії та шестеро безробітних. І це лише Ленінський район. І тут просто гріх не згадати 100% надбавки, які більшість міськради затвердила трьом своїм ставленикам – замам мера Олійнику, Осітрову та Васильченку. За нашою інформацією, оклад у кожного з них більше 4 тисяч, плюс надбавка маємо 8 тисяч. Множимо на три заступники – 24 тисячі в місяць. А тепер ще на 12 місяців року. Маємо майже 290 тисяч. І це лише три посади. Парадоксально, однак, рішення із накручення зарплатні заступника міського голови та рішення про скорочення штату районних рад приймали в рамках однієї сесії. Більше того, намагаючись бодай якось виправдати свою вибірковість, ситуативна більшість почистила і ряди мерії на 17 посад. Але і при цьому керуючись політичним принципом вибірковості. Адже із п'яти заступників скоротили посаду першого зама, на якій не так давно, виконуючи судове рішення, було поновлено Анатолія Перевозника. Виходить, що своїх ставлеників, заступників Олійника, Осетрова та Васильченка, більшість Марковського не чіпає. Їм навпаки надбавку затвердили. Тому навряд чи посаду Анатолія Перевозника скоротили у цілях економії. Напевно, тимчасова команда Марковського просто не терпить у своїх лавах фахівців із досвідом, яким без сумніву є Анатолій Перевозник. Та що там казати, ніхто із потенційних безробітних, посади яких мають скоротити в районах, не вірить в те, що скорочення – це метод економії. Зважаючи на нещодавній кадровий переворот у мерії, люди прийшли до висновку, що це політичне рішення.
Значит, я считаю, что здесь, скорее всего, политичный аспект. Об экономии коштів мы могли говорить, когда нас было здесь 50 человек. Здесь можно было какие-то вопросы, варианты решать. Но когда здесь уже сводится до 8 человек, это нереально.
У спеку усіх нас тягне до води. Утім, поряд із насолодою відпочинку ми маємо і небезпеку. Тож кіровоградські рятувальники вкотре нагадали кіровоградцям основні закони безпечного дозвілля. Із відпочивальниками спілкувалися на Ковалівському пляжі.
Незважаючи на те, що СЕС уже який рік поспіль не рекомендує купатися у місцевих водоймах, кіровоградці в літню спеку, як бджоли на мед, злітаються на пляжі. Відтак поспілкуватися рятувальникам було з ким. Традиційно кожен із відпочиваючих отримав інформаційну брошуру, у якій в тому числі наголошено: перша причина нещасних випадків, коли людина тоне, знаходиться на березі. Зокрема, у жодному разі не можна заходити в воду на голодний чи повний шлунок. А про небезпеку пиятики знають навіть діти.
Коли ще вони бувають випивають, і це їм краще не треба лізти в воду, тому що вони не розуміють, що роблять, і можуть, і як, ну, така може статися біда, що можна і потонути, коли ти в такому стані.
Засмагати слід до 11 або вже після 16 години. Приймаючи сонячні ванни, не забувайте вдягти головний убір. У спеку не можна пити надто холодну чи газовану воду. Якщо відпочиваєте не один, то потрібно слідкувати не лише за власною безпекою.
Ну, літо вода, щоб якщо холодна вода, щоб не заходить далеко і не цей, тому що може і судорога схватити в холодній воді. А так не запливати далеко, дивимося за дітьми, стоїмо, дивимося, щоб нікуди не запливали.
У свою чергу діти знають, без дорослих у воду ні ногою, навіть якщо маєш засіб для плавання.
Можно еще потонуть и упасть без круга, а круг может уплыть.
Не заходити там, де дуже глибоко. Бо навіть якщо ти вмієш добре плавати, без дорослих купатися не можна.
А головне, варто пам'ятати, вода не любить жартівників. Відтак не варто заради розваги лякати чи штурхати інших. Ще відпочивальникам розповіли, як розпізнати сонячний або тепловий удар. З'являється різка втома, головний біль, запаморочення, нудота, а можливо і втрата свідомості. У такому випадку потерпілого необхідно перенести в затінок, змочити прохолодною водою, за необхідності зробити штучне дихання, викликати швидку допомогу.
І це все на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Миру та спокою вашим родинам.